Ви проголосували за Атрошенка на наступних виборах?
Ні.
Чого?
Все роблю я. Або навіть поворот Хмельницького по вушам. Да? Те, що зараз іде роботи по скверу Хмельницького, ці проєктні роботи робили ще при Соколові.
Партія регіонів – це потужний проєкт.
Це був потужний проєкт. Я розглядав інші політичні проєкти, розглядав і Радикальну партію, і «Самопоміч.
Чомусь фракція «Наш край» дуже активно так виступала проти цього митного терміналу.
Ми не казали, що термінал у місті не потрібен. Валерій Давиденко є народним депутатом України.
Ну, він кльовий мужик.
Кльовий мужик, ну в якому сенсі кльовий мужик?
Ви не боїтеся, що фракція «Наш край» у міській раді стане її розкол?
Умови нашої політики і міста Чернігова, їх можна трошки посмикати. Представники е- спілки ветеранів АТО, які зараз при міській раді, вони кажуть, що представники радикальної партії пропонували їм двадцять тисяч гривень за шоу. Вони відмовились. Блауш – це Блауш. Ну,
Вас останнім часом, ну, по суті, цькують питанням вашої дружини.
станом на сьогодні живу.
Я вас вітаю. Ви мільйонер?
Я не можу бути мільйонером. Вони будуть пробувати прив'язати е, моє е, голосування за якусь людину. По земельним питанням будемо спілкуватись, в тому числі і в суді.
Ви обідчивий чоловік?
Е, так, це ж політика.
Ну там же є у вас друзі в опозиційному блоці?
Вже немає, вже немає, вже нормально.
Вже немає.
<laughs>
<laughs>